В пустелі сизих вечорів, в полях безмежних проти неба, ось скільки слів і скільки снів мені наснилося про тебе. Не знаю, хто ти, де живеш, кого милуєш і голубиш, а знаю, ти чекаєш теж, тривожно вгадуєш і любиш, і я прийду в життя твоє, тебе незнаного впізнаю, як син вигнанця впізнає примітки батьківського краю. Я ради цього ладна жить, всі інші хай проходять мимо, аби в повторах не згубить одне своє неповториме.